Так, наступна машинка у нас заїхала Hyundai Kona тридцять дев'ять кіловат, soh сто відсотків. Машинка на хорошій комплектації, пригнана з Німеччини. Парктроніки, камера заднього руху, безключовий доступ. Преміальна акустика Крел, великий екран, підігрівчики керма, підігрівчик сидіння, адаптивний круїз-контроль, датчики дощу, світла, салонне дзеркало з автозатемненням. Охайний гарний стан машини. Дивіться, навіть ні хімчистку не треба робити, нічого. Чистенька, гарненька машинка. В принципі, можна її сполоснути і вже на РІА опублікувати. Але дамо вам акційну ціну, дамо гарну ціну. Ціна буде активна е, три дні. сорок дві тисячі оригінального пробігу. Ось такий от красень. Давайте три дні. Супер ціна. Кого зацікавило, приїжджайте, забирайте.